Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато! Уважно дивись програму та не прогав завдання у фіналі. Коли нам кажуть «дали м'яч фігач», ми відповідаємо «дідька лисого». Ми спершу все старанно вирахуємо, потім випробуємо, потім іще раз вирахуємо і випробуємо, вирахуємо, випробуємо, вирахуємо, випробуємо. А потім як зафігачимо, що жодних сумнівів не лишиться. Ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі ти чекав на неї більше року, але Рокстар знову влаштували сюрприз.
G T A п'ять на П К не вийде.
Дізнайся, чи вдасться тобі все ж таки поганяти Лос-Сантосом на пісюку. Кого там чорти принесли? А, це ж розробниця Діабло три Reaper of Souls.
Ми внесли у культову Р П Г стільки змін, що ви її просто не впізнаєте.
Дізнайся деталі у ексклюзиві від ігронавтів. Колись усі мріяли про портативні приставки, але все змінилося.
Навіщо мені носити з собою великий гаджет, на якому я можу грати, якщо я можу взяти з собою мобілу?
У фокусі, чи вб'ють мобіли Пі Ес Vita та Nintendo D S? Та у яких іграх ти абсолютно приречений на програш? Дізнайся у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. двадцять перше століття. На Марсі їздять марсоходи, на Гаваях хвилі, а Xbox та PlayStation, як завжди, ведуть війну за тебе, ігронавте. Але все змінилося. Американський інженер Ед Зарік об'єднав PlayStation чотири та Xbox One в один надпотужний ноутбук. Своє творіння він назвав PlayBox.
На створення плейбокса у мене пішов місяць. Спочатку я розколупав приставку, дістав з неї усю електроніку та вставив її у корпус. Його, до речі, я роздрукував на три де принтері. Та найголовніше, я під'єднав монітор, щоб на ноутбуці можна було грати не тільки вдома, а ще й брати його до друзів чи у подорож.
Та найголовніше, що за допомогою такого ноутбука ти зможеш грати у ексклюзивні ігри для обох приставок, адже пристрій має два сі ді-рома, один для PlayStation, другий для Xbox. А перемикатись між приставками можна за допомогою усього однієї кнопки.
Зараз я створив тільки один плейбокс, і на нього одразу знайшовся покупець. У широкий продаж такий гаджет не вийде, бо Sony та Microsoft мене точно приб'ють. Але я планую робити такі ноутбуки на замовлення всім бажаючим.
А бажаючих мати одразу дві приставки в одному ноутбуці буде багато. От тільки ціна такого девайсу буде просто космічною. Та головне, що Едзарік довів, створити такий неймовірний гаджет може кожен ігронавт. І це дійсно чудова новина. Ну а далі рубрика «Свіжак».
Космос великий, космос небезпечний, космос непередбачуваний. Щоб підкорити космос, тобі знадобиться космічний симулятор Elite Dangerous, трохи кредитів та зореліт. Хочеш найкрутіший? Назбирай якмога більше кредитів і купи. А щоб заробити гроші, доведеться тобі подорожувати крізь чотириста мільярдів планетарних систем і виконувати різну роботу, возити контрабанду, добувати мінерали, шукати скарби, стати космічним піратом чи найманцем. Модифікуй свій корабель під потреби кожної професії. Став лазери, навігаційні системи та інше корисне обладнання. Особливо тобі знадобиться система перехоплення ракет, адже у світі еліт проти тебе грають живі гравці, які обожнюють влаштовувати пастки та підлянки. У сутичках важливіше заходити ворогу у хвіст. Затягує, як чорна діра. Не пропусти, а просто зараз тебе затягне у пекло. Saints Row Gat Out of Hell. Наступний свіжак у ігронавтах. Приїхали! Лідер пришелепкуватої банди святих та президент США за сумісництвом, яким ти став у оригінальній частині Saints Row, загримів у пекло. Несправедливо, адже там місце зарезервовано для іншого президента.
Дорогие соотечественники!
Долати несправедливість та завадити самому сатані провести шлюбні махінації з босом, ти будеш у ролі двох героїв, точніше, одного з них на твій вибір. В будь-якому випадку на тебе чекає вагон смаженої демонятинки, адже у тебе за традицією є надлюдські можливості пекельного супермена та вагон зброї на кшталт святого жабомета чи кулеметного крісла. І, звісно ж, чортяки більше за отче наш бояться твого фіолетового кийка. Gat Out of Hell запрошує у нове місто із новою стилізацією. Фанатам божевілля рекомендовано. Ну а наступний свіжак порадує фанатів реслінгу. Пані та панове, Q T V представляє, як вам було важко весь цей час без реслінгу в ефірі. Та вашим стражданням настав кінець. Адже вийшла новенька дабл ю дабл ю і Immortals. Тримайся міцніше! Immortals – це гра про реслінг від творців Mortal Kombat на мобільні телефони і ще й абсолютно безкоштовна. Розробники взяли класичні бої три на три і перенесли їх у фентезійний світ. Виглядає так, наче Брока Леснера, Джона Сіну, Зе Рока, Шеймуса, Біг Шоу, Тріпл Ейча та інших мордоворотів покусав Шао Кан. У Immortals кожен реслер отримав не тільки свої класичні прийоми, але й надпотужні суперудари.
які здатні насилати на ворога зграю воронів чи насадити на рогатий шолом. Принцип такий: вибери героїв, набий ворогам пики, отримай монетки. Придбай нових бійців, набий ворогам пики і ще дужче. Таким дабі дабі і ти ще ніколи не бачив. Ну а поки що можеш сам покерувати улюбленими реслерами у стилі фентезі. Рекомендуємо! Elite Dangerous, Saints Row чотири Gat Out of Hell та дабл ю дабл ю і Immortals вже вийшли. А на черзі легендарний проект, який знову все ще у розробці – джі ті ей п'ять. Далі у рубриці «Ніколи», тобто скоро. Ця гра розгромила рекорди продажів, а половина населення США взяла лікарняний у день її виходу. джі ті ей п'ять – шедевр, блокбастер, бестселер та найкрутіша гра у жанрі бандитського беззаконня. Вона встигла вийти на приставки старого покоління, приставки нового покоління, тостери, мікрохвильовки і от-от мала нарешті дістатися П К. Але раптом...
двадцять четвертого січня джі ті ей п'ять не вийде на П К. Нам знадобилось більше часу, щоб перенести гру на комп'ютер максимально якісно. Пам'ятайте, що на вас чекає найбільше і найдеталізованіше місто за всю історію серії.
У джі ті ей п'ять ти підкориш мегаполіс Лос-Сантос, майже точну копію Лос-Анджелесу, окрім шосе без пробок та расово неупереджених полісменів. Та найголовніше, що у джі ті ей п'ять не один, а одразу три головних герої.
Ви зможете прожити життя Майкла, колишнього грабіжника, який знову взявся за своє, Франкліна, бариги, що постійно каже слово «нігер», та Тревора, першого персонажа в серії, чий характер і справді співпадає з тим, як люди грають у джі ті ей. Ви можете грати ними по черзі, у кожного героя є історія і задачі, які він має виконати.
У джі ті ей п'ять можна займатися йогою, плавати з рибками, робити селфі, розсікати на газонокосарці, літати, кататися на яхті. Можливостей стільки, що ти тупо не встигнеш все перепробувати.
Та найкрутіше з того, що на вас чекає, пограбування банків. Ви маєте спланувати, підготувати та здійснити шість зухвалих нальотів. Буде повно божевільних перестрілок, погонь, несподіваних поворотів. Голлівуду таке й не снилось.
Що ж, джі ті ей лише за перший день продажів заробила вісімсот мільйонів баксів та побила сім світових рекордів. Жодних сумнівів, наприкінці березня на тебе чекає відполірований супершедевр. Якщо джі ті ей п'ять, звісно, знову не перенесуть. джі ті ей п'ять ще у розробці, а поки ти не можеш ганяти Лос-Сантосом і робити тра-та-та з купи стволів, ігронавти розкажуть тобі про культову зброю з інших ігор у рубриці «Арсенал».
Німецька гвинтівка Г одинадцять була першопроходцем та революціонером серед видів зброї, але так і не потрапила на озброєння до справжніх армій. Зате ігри від Crossfire до War Incorporated не дали легендарному автомату зникнути безвісти. І просто зараз ти дізнаєшся про Г одинадцять усе. Калібр чотири і сім, вага чотири кілограми триста грамів, дальність чотириста метрів, магазин п'ятдесят набоїв. Якщо вірити відеоіграм про шпигунів та спецпризначенців типу Syphon Filter, гвинтівкою Г одинадцять озброєні усі елітні війська світу. Насправді її розробляли німецькі інженери Heckler und Koch як заміну звичайного армійського автомата ще у далеких шістдесятих. Свій специфічний дизайн Г одинадцять отримала саме через те, що створювалася як унікальна зброя, що стріляє безгільзовими кулями.
Це так круто! За допомогою Г одинадцять ви можете вбивати, не засмічуючи довкілля. Але у використанні безгільзових куль було ще декілька суттєвих плюсів.
По-перше, набої важили менше. Наприклад, солдат міг взяти із собою вдвічі більше амуніції для Г одинадцять, ніж для М шістнадцять при тій самій вазі. По-друге, вперше було задіяно систему Bullpup, яка дозволяла одночасно вистрелити три набої. І так швидко, що третій вилітав з дула ще до того, як стрілець відчував віддачу від першого. Тому Г одинадцять у Black Ops має таку шалену вбивчість. Та у реальності все було не так круто.
Новий тип набоїв запаковувався у спеціальні порохові брікети, і часто ставалося так, що вони самозаймалися, і автомат стріляв без перестану.
Довгих двадцять років знадобилося інженерам, аби виправити цей та інші недоліки, поки Г одинадцять не стала супернадійною і витривалою. А за версією творців Fallout два, вона здатна навіть ядерну війну пережити. За двадцять років зовнішність Г одинадцять встигла багато разів змінитися. І подейкують, її незвичний вигляд надихнув творців «Зоряних війн» на дизайн бластерів штурмовиків. Але хоч штурмовики і славляться тим, що постійно мажуть, Г одинадцять була однією з найточніших гвинтівок у світі. Недарма вона у базовій комплектації обладнана оптичним прицілом, хоч у Counter-Strike Online його чомусь не можна використовувати.
Г одинадцять діяла на скаженій дальності до чотирьохсот метрів, а система компенсації віддачі дозволяла трьом першим набоям влучити ідеально в ціль.
Та коли Г одинадцять було доведено до ідеалу, сталося об'єднання двох Німеччин, і німецький уряд був змушений економити на військових розробках. Г одинадцять так і лишилася у вигляді прототипів, зате стала скаженно популярною у фільмах таких як «Руйнівник» та у іграх від Metal Gear Solid до Darkest of Days. Що ж, тепер ти знаєш все про Г одинадцять, якої в іграх повно. Та пам'ятай, в реальності зброя – це не іграшки. Нам потрібно перезарядитися, але ти нікуди не йди, адже попереду найцікавіше.
Далі у програмі. Колись усі мріяли про портативні приставки, але все змінилося.
Навіщо мені носити з собою великий гаджет, на якому я можу грати, якщо я можу взяти з собою мобілу?
У фокусі, чи вб'ють мобіли Пі Ес Vita та Nintendo ді сі? Кого там чорти принесли? А, це ж розробниця Діабло три Reaper of Souls.
Ми внесли у культову Р П Г стільки змін, що ви її просто не впізнаєте.
Дізнайся деталі у ексклюзиві від ігронавтів. Та у яких іграх ти абсолютно приречений на програш. Дізнайся у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато! Уважно дивись програму та не прогав завдання у фіналі. Далі у програмі. Кого там чорти принесли? А, це ж розробниця Діабло три Reaper of Souls.
Ми внесли у культову Р П Г стільки змін, що ви її просто не впізнаєте.
Дізнайся деталі у ексклюзиві від ігронавтів. Та у яких іграх ти абсолютно приречений на програш. Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Сьогодні це важко уявити, але якихось десять років тому на мобілках можна було зіграти хіба що в змійку. У той час на ринку портативних ігор панували кишенькові приставки. Але як сталося, що портативки програли мобілкам у війні ігрових платформ? Про це і піде мова у фокусі. Ідея створити кишенькову приставку не нова. Ще у вісімдесяті великі компанії від Atari до Sega намагалися зробити так, щоб геймери могли грати у свої улюблені ігри не лише вдома, а й просто усюди. Деякі спроби були вдалими, деякі – ні.
У мене найперша моя ігрова приставка — це був Тетріс такий китайський, там де було двісті п'ятдесят шість мільярдів ігор в одній. Тобто було там всього три гри, але вони були помножені одна на одну, там з різними варіаціями. Ну, щасливе дитинство. А от я знаю, що у людей старшого покоління була теж дуже крута портативна приставка, яка називалась «Електроніка, ну погоді». Щоправда, вона була тупо в наглу стирена з Nintendo «Лови яйця».
Саме компанії Nintendo у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вдалося створити першу успішну портативну приставку Game Boy.
Это был небольшой такой гаджет, маленький экранчик, крестовина для управления и пару кнопок.
Незважаючи на простоту дизайну, на приставці можна було зіграти у безліч шедеврів того часу – від Legend of Zelda до Super Mario. Тому багато хто намагався копіювати Game Boy, але марно. Компанії-конкуренти забували, що головне в приставках – це якісні ігри. Як результат, Nintendo цілих п'ятнадцять років була портативкою номер один, аж поки не з'явилася пі ес пі.
В две тысячи четвёртом году вышла P S P, это PlayStation Portable, то есть портативная приставка, которая, по сути, уделала Nintendo с их Game Boy, потому что у P S P был большой экран, хорошая аппаратная часть и просто куча крутых игр. Когда Nintendo в очередной раз на своих реинкарнациях Game Boy предлагала того же Марио, то на P S P ты мог поиграть в G T A, N F S, God of War, Mortal Kombat, Tekken, да и вообще список там бесконечный этих шедевров.
Прогрес не стоїть на місці. В P S P змогли вмістити залізо, яке за потужністю лише трохи поступалося PlayStation два. Тому мобільні телефони теж почали вдосконалювати свою апаратну частину, кинули виклик приставкам.
Колись мобільні телефони були тільки телефонами і все, вони могли дзвонити, ну хіба що іноді писати. Їх функціонал розширювався і почали з'являтися різні прибамбаси, наприклад, ігри. Один із перших телефонів, який спробував стати ігровою приставкою, стала Nokia N-Gage, яка вийшла у дві тисячі третьому році, але успіху вона не мала.
Nokia N-Gage була першокласним гаджетом, але чому вона не змогла конкурувати із приставками?
Начинаются мобильные игры с каких-то примитивных совершенно игр. Я уже наигрался в тетрисы, в casual. Хочется чего-то большего.
Нічого більш за кострубаті версії Call of Duty та Лари Крофт Nokia N-Gage не запропонувала, тому і зазнала невдачі. Але до справжнього перетворення мобілок на ігрову платформу залишилися лічені роки.
Насправді розквіт стільничків як ігрової платформи стався лише з появою айфону та популяризацією усіх цих телефонів з сенсорними дисплеями.
Творці смартфонів швидко усвідомили переваги мобільного геймінгу. Залишилося тільки розширити ігрові жанри. Так, на мобілках з'явилися екшени, стратегії та навіть шутери.
Это круто. Я еду себе в метро, а у меня тут целый шутер на руках. Да, немножко еще неудобное управление. Но это задача разработчикам — придумать такое управление, которое будет максимально подходить под девайс.
Напруга зростала. Мобілки не просто наздогнали приставки, а йшли з ними пліч-опліч. Творці портативок відчули конкурентів та хутко випустили одразу два крутих гаджета: Nintendo три D S та P S Vita.
Nintendo три D S, ну, это в очередной раз усовершенствованная портативка. Теперь там э, можно видеть три дэ изображение без каких-либо очков, но предлагает оно все того же Марио. У PlayStation новая реинкарнация P S P, это P S Vita, но там очень мало каких-то хороших игр.
Потужні приставки для ігор, от тільки на них нема у що пограти. Натомість мобілки не збиралися зупинятися і вражали геймерів захоплюючими блокбастерами.
Больше всего из мобильных игр меня поразила G T A. То есть, если раньше в детстве у меня должен был быть мощный компьютер, чтобы поиграть в какую-нибудь G T A Vice City, то теперь я могу всего лишь поставить себе на телефон G T A и рубиться с него где угодно. Это круто.
Але вирішальну роль у боротьбі мобілок із приставками Грали зовсім не ігри.
У меня был P S P, прикольная штука, громоздкая немножко. То есть в этом плане айфоны и планшеты или там андроиды, они более удобные.
Навіщо мені носити з собою великий гаджет, на якому я можу грати, якщо я можу взяти з собою мобілу, на якій я можу грати, дзвонити, писати, ходити в інтернет, чекінітись і так далі.
Мобільні телефони не просто відібрали корону портативок, вони самі стали багатофункціональними портативками, за допомогою яких можна потрапити навіть у віртуальну реальність. І це тільки початок.
Цьогоріч ринок мобільних ігор приніс майже двадцять п'ять мільярдів. Це просто шалені гроші. Експерти прогнозують, що з кожним роком розрив буде тільки збільшуватись. За мобільними іграми майбутнє.
Та у яких іграх ти абсолютно приречений на програш? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Це одна із найуспішніших ігор в історії, яка розійшлася тиражем майже п'ятдесят мільйонів копій та була офіційно схвалена Ватиканом як гра, яка найкраще сприяє у боротьбі зі злими силами. Це Діабло. І сьогодні старший продюсер Діабло три Reaper of Souls Джулія Хамфрі розкаже тобі, як надавати по рогах сатані у ексклюзиві від ігронавтів.
Довгі роки сили добра вели боротьбу проти володаря пекла Діабло. І коли нарешті диявол був переможений, на горизонті з'явилося нове зло. Ім'я йому Малтаель, Янгол смерті. Він хоче заволодіти могутнім артефактом, у якому ув'язнені володарі пекла, щоб раз і назавжди знищити усе людство. І ви мусите його зупинити. Та спершу треба визначитись, ким ви станете. На вибір аж шість класів персонажів. Від чаклунів, які однією лівою викликають зомбі, до варварів настільки лютих, що аж земля здригається. До того ж буде і новий персонаж – хрестоносець. Це могутній воїн з щитом та булавою, в якого є один дуже корисний талант – змусити ворогів завмерти на кілька секунд. Наче дурня, але коли на вас пертиме могутня армія покидьків і ви зупините їх, щоб напарник наслав на них вбивчі чари, от тоді скажете спасибі. А нападати на вас будуть на кожному кроці. У лабіринтах, на болотах і кладовищах на вас чекатиме усіляка погань, яку треба буде перемогти, щоб дістатись до найголовнішого покидька. Та навіть якщо ви бойовий чернець, що роздає небесних копняків, Янгола смерті вам просто так не здолати. Для початку треба прокачатись. Самому або в команді з іншими гравцями. Будете виконувати завдання, збирати цінні артефакти та накопичувати досвід. Для цього ми розробили круте нововведення – пригодницький режим. Він дасть вам можливість досліджувати ігровий світ так, як ви забажаєте. Усі мандрівні брами будуть розблоковані, тож продовжувати можна буде куди завгодно. Також у цьому режимі будуть два нових ігрових елемента – доручення та нефалимські портали.
Доручення – це такі завдання, на кшталт вбити особливих монстрів. По закінченні кожного з них ви отримаєте цілу скриню рідкісних предметів та деталі для відкриття нефалимських порталів. А портали – це такі підземелля з купою пекельних монстрів та головним босом. Замочите там всіх, і буде винагорода. Криваві осколки. Їх можна обміняти у торговців на кращу зброю чи міцні обладунки. Та найголовніше, вам не треба тепер по крихтах збирати величезну суму, щоб придбати цінний предмет. Кожні два-три завдання випадатиме легендарна броня чи зброя, а вороги сильнішатимуть разом з вами. Тож для досягнення максимального рівня вам не треба кілька разів перепроходити гру.
Спеціально для ігронавтів.
Розробники з Blizzard зробили роботу над помилками, тому в Diablo три Reaper of Souls ти не залишиш монстрам жодного шансу. Але є й такі ігри, де поганці завжди виграють. Про них ти дізнаєшся за мить у трійці ігронавта. У іграх ти подорожуєш між світами, будуєш цивілізації та б'єшся з велетенськими роботами. Тільки з однією метою – здолати зло. Але є такі поганці, яким ти програєш. Тому просто зараз зустрічай рейтинг ігор, де зло завжди перемагає. У трійці ігронавта. Недалеке майбутнє. В Росії до влади прийшли ультранацисти, які організували безліч терактів по усьому світу. Чекайте, це що, сюжет з новин? А ні, все ж таки Modern Warfare два. На боротьбу із терористами С Ш А кидає свої найкращі сили. Тебе, капітана Мило, тобто Соупа Мактавіша, та тільки все йде шкереберть. Ватажок терористів Макаров вводить війська в Вашингтон та розв'язує Третю світову. Ти марно намагаєшся до нього дістатися, адже навіть твій начальник виявляється зрадником. Він постійно влаштовує тобі подлянки. Через нього гинуть твої друзі. Врешті-решт ти отримуєш тяжке поранення ножем і вже не в змозі переслідувати Макарова. Ватажок терористів перемагає. Але Modern Warfare два посідає тільки останнє місце нашого хіт-параду, на відміну від наступної гри у трійці ігронавта. Десь далеко на дикому заході лихий бандюган Джон Марстон, тобто ти, ігронавте, вирішив відійти від справ і присвятити свій час родині, наловити диких корів, збудувати ранчо та щоп'ятниці культурно відстрілювати піаністів у місцевому салуні. Однак ти недовго протримався в сідлі.
Оскільки у минулому ти той ще покидьок, грабував потяги та диліжанси, місцевий шериф Едгар Росс запропонував тобі зайнятися відловом колишніх поплічників. А у якості винагороди твою сім'ю залишать у живих. Справа серйозна, тому піштоль у руки, дупу на коня і вперед у прерію в'язати усіх своїх друзів. От тільки переловивши усіх, ти став єдиним із своєї банди, хто ще лишився у живих. Тож покидьок Росс вирішив виправити цей прикрий недолік. Зненацька напав на твоє ранчо та у нерівному бою безжально пристрелив тебе. Саме тому легенда про криваву спокуту у нашому чарті ігор, де зло перемагає, але тільки на другому місці. Так виглядає звичайний комуняка. А це комуняка за версією Singularity. Таких піонерів півстоліття тому наплодив радянський вчений Демічев. Разом із мутантами професор збудував супербомбу і перетворив увесь світ на совок. Але західні буржуї досі ведуть підпільну боротьбу із диктатором і посилають тебе, Натаніеля Ренко, у серце Всесвітньої радянської імперії, щоб зародити зерна капіталізму. Після стакану водки та одного стрибка у часі ти врятував вченого Борисова, колегу диктатора. Натомість отримав рукавицю для керування часовим континуумом і почав влаштовувати піонерам повну сингулярність. Усіми правдами і неправдами ти дістався до Демічева, але перед тобою постав складний вибір: вбити диктатора, і тоді його місце займе колега Борисов, вбити Борисова та разом із Демічевим стати диктатором, або вбити обох і тим самим розв'язати всесвітню війну між поневоленими державами. Як не ламай голову, а у кожному із трьох варіантів зло перемагатиме добро. Саме тому Singularity посідає перше місце у трійці ігронавта. Часи змінюються. Майбутнє стає теперішнім, теперішнє стає минулим, а минуле та головне, що ми не стоїмо на місці і весь час покращуємо свій скіл. Адже ми справжні переможці. Наступний апгрейд буде за тиждень у Ігронавтах на Q T V. Ігронавти розпочинають новий суперконкурс. Сфотографуй себе з написом «Ігронавти» і отримай можливість виграти сувенір з доти, джойстик Razer Hydra чи суперприз PlayStation Move. Деталі на нашій сторінці у соцмережі.